Джеймс Холдинг. Контрабандисти. Вони зареєструвалися в неапольському готелі «Ексельсіор» в п'ятницю ввечері, незадовго до вечері. З Цюріха вони щасливо долетіли сюди літаком, попри те, що Анну мучили погані передчуття. Портьє розсіяно продивився заповнену Артуром анкету. «Містер та місіс Бенсон». Бенсон кивнув. «Ваша кімната готова, містере Бенсон, номер 52. Я приберіг її спеціально для вас. З чудовим видом на затоку». Портьє натиснув кнопку дзвінка, викликаючи хлопчака-носія. Бенсони стояли в очікуванні, чи не скаже він ще чогось, але почули лише: «У вас, як бачу, багато багажу. Я дам вам двох носіїв». Два хлопчака забрали їхні валізи. Бенсони рушили за ними. І тільки тоді портьє клацнув пальцями, раптом щось згадавши, і крикнув: «Скузі, містере Бенсон, один момент. Вам є лист». У деякій розгубленості портьє зняв з полиці коробку з листами для постояльців, дістав, порившись, білий конверт і простяг Бенсону. «Прошу, вибачте мене, зовсім забув». Бенсон з полегшенням зітхнув, посміхнувся, подякував і наздогнав дружину. Швидкий погляд на конверт переконав його в тому, що він написаний розгонистим чоловічим почерком, фіолетовим чорнилом. Вид на затоку і справді був чудовий. Блакитна вода здавалася неймовірно яскравою. У димно-червоних сутінках мирно дрімав Везувій. Знизу, з крихітних кафе на набережній Санта-Лючія, долинала музика. Коли носії, отримавши неабиякі чайові, пішли, Анна Бенсон вигукнула: «Яка краса, Артуре!» І, кинувши на ліжко капелюшок, вийшла на балкон. В її рухах вгадувалось нетерпіння. «Значить, це станеться тут?» «Так, кохання моє», – з усмішкою підтвердив Артур Бенсон. Анна стояла до нього спиною, спершись руками на балконні перила. Струнка, на високих підборах, вона виглядала як ніколи гарною. Такою ж молодою та бажаною вона була 20 років тому, подумав Бенсон, коли я втратив голову від кохання до неї. Його охопив порив ніжності. Білий конверт повернув його до реальності. Він тихо промовив: «Здається, це той самий лист, на який ми чекаємо».
Він простяг їй конверт. Сумніваюся, що портьє забув про нього. Напевно, просто хотів оцінити, наскільки ми порядні і чесні люди. Анна різко обернулася до нього. Не треба, благала вона. Не відкривай, прошу тебе. Її настрій миттєво погіршився. Радісне збудження змінилося тривогою. Але та людина в Цюриху сказала, що... Не має значення, що він сказав, сердито перебила Анна. Безумством було його слухати. З'явитись у цей готель у такій справі за рекомендацією зовсім незнайомої людини. Артуре, ми збожеволіли. Це ж небезпечно. Можливо, відповів їй чоловік, але відступати вже пізно. Він продовжив тримати у витягнутій руці конверт. Анна підійшла до чоловіка і обійняла його. Він з тривогою помітив сльози на її очах. Артуре, я боюся. Ти ніколи в житті не порушував закони. Завжди був такий чесний і прямодушний. Мені дуже боляче, що ти вплутався в щось подібне. Ну що ти, Люба, не все так страшно. Він поплескав її по спині, підбадьорюючи, хоча сам не відчував жодної впевненості. Зрештою, це всього лише контрабанда. Це не справжній злочин, скоріше прояв незалежності, розумієш? Цими аргументами він більше намагався переконати самого себе, ніж дружину. Вона витерла очі і сіла в незручне крісло, яких у кімнаті було кілька. Артуре, ходімо перед вечерею вип'ємо по коктейлю. Мені обов'язково потрібно випити. Добре, стривай хвилинку. Артур розкрив конверт, витягнув аркуш паперу і кинув на нього швидкий погляд. Що там написано? Номер телефону. Без імені? Тільки номер. Напевно, інакше не можна. Вони дотримуються обережності. Мені страшно. У її голосі знову почулася тривога. Даремно, Артуре, ми в це вплуталися. Все буде добре, Люба. Зараз я зателефоную, а потім підемо в бар і повечеряємо. Він зняв слухавку і попросив готельну телефоністку з'єднати його з номером, вказаним в листі. Минуло кілька секунд. Потім почувся грубий чоловічий голос.
Пронто.
Мембрана в слухавці затремтіла. Говорить Артур Бенсон.
Бенсон. Ах, так.
Грубий голос дещо потеплішав.
Де ви зупинились?
В Ексельсіорі.
Чудовий готель.
Чоловік говорив англійською без найменшого акценту.
Звідки ви дізнались номер мого телефону?
З листа, який передав мені портьє.
Яким чорнилом підписаний конверт?
Фіолетовим.
Правильно.
Відповів голос майже весело.
Отже, ви містер Бенсон, про якого я дізнався від нашого спільного знайомого в Цюриху.
З ким я розмовляю? Наївно запитав Бенсон. У слухавці пролунав смішок.
Сеньоре, запитання тут ставлю я. Моє ім'я вам ні до чого. Гроші при вас?
Так, але.
У такому разі зустрінемося за 15 хвилин в кафе Мандзіні в галереї Умберто. Це недалеко від готелю. В крайньому випадку запитаєте дорогу у перехожих.
Бенсон нерішуче пробурмотів. Ми з дружиною збиралися піти в бар.
Нехай іде одна. Сьогодні ми повинні поговорити без жінок, сеньоре Бенсон. Якщо справа вас дійсно цікавить, приходьте один. Я сидітиму за третім столиком від входу. На мені червоний светр і картатий піджак. Чекаю вас за 15 хвилин.
У слухавці почулося клацання. Бенсон повісив її, сподіваючись, що телефоністка не підслуховувала їхню розмову. Потім звернувся до Анни. Боюся, люба, що тобі доведеться вирушити до бару без мене. Обличчя Анни зблідло. Вона тихо відповіла. Я чула, що він тобі сказав. Про мене не турбуйся. Якщо вже почали, то підемо до кінця. Поспішай, любий, у тебе всього 15 хвилин. Чоловік з грубим голосом виявився низькорослим рум'яним товстуном у червоному светрі та картатому піджаку, майже без шиї, з сивуватим їжачком волосся на грушоподібній голові. Бенсон сів за столик поруч із ним. Він прийшов якраз вчасно. Товстун їв равіолі. Він глянув на Бенсона, але нічого не сказав, і продовжував голосно жувати. Бенсон зачекав, поки той проковтне, і прошепотів. Я Бенсон. Чоловік простяг через стіл волохату короткопалу руку. Радий познайомитись, буркнув він і повернувся до їжі. Типовий бутлегер часів сухого закону, подумав Бенсон. Втім, зморшки біля очей надавали товстунові добродушного вигляду. Не знаючи, з чого почати, Бенсон сказав. Наш спільний приятель з Цюриху сказав мені, що... Стоп! Чоловік застережливо виставив уперед долоню. Мені відомо, що він сказав. Що я торгую рідкісним дефіцитним товаром. Все вірно. Тільки не потрібно кричати про це у громадському місці. З виразом перебільшеної обережності він обвів поглядом напівпорожню залу кафе. Перш ніж передати вам товар, ми повинні переконатися, що ви нам підходите. Що ви хочете знати?
Товстун витер губи білою серветкою. Йому й на думку не спало запропонувати Бенсонові якесь частування. Він відклав виделку, закурив і запитав: «Давно ви в Європі?» «Близько року. Ми з дружиною тут уперше і подумали, що з нашою справою краще не поспішати». «Все правильно. Якби ви повернулися занадто швидко, вас одразу б запідозрили. Рік – достатній термін». Він покивав головою. «Раніше не доводилося мати справу з нашим товаром?» «Ні». «Дилетанти. Не чекав. Отже, немає жодного досвіду». «Ні, але це не так уже й складно». Бенсон вловив у своєму голосі прохальні нотки і розлютився. Виходить так, що я прошу цього типа дозволити мені вчинити злочин, подумав він. Якийсь абсурд. Він почував себе злодюжкою, якого спіймали, і йому стало соромно. Він навіть підвівся зі стільця, збираючись піти, але товстун спокійним рухом посадив його назад. Сам не розуміючи чому, Бенсон підкорився. Він уявив собі Анну, яка чекає його в готелі, а вголос сказав: «Скільки ви хочете?» Чоловік знизав плечима. $1000, не менше. Лірами, звісно. Ви ж розумієте, я в цій справі не один. $1000? Бенсон не вірив своїм вухам. Так, $1000. Товар рідкісний, відповів товстун роздратовано. На деревах, самі розумієте, не росте. Торгує ним мало хто, і, звісно, без реклами. Звичайно, звичайно, поспішив заспокоїти італійця Бенсон. Я згоден на 1000. Бенсон був упевнений, що в нього попросять набагато більше. Обов'язково в лірах, повторив чоловік. Товар заберете, не дивлячись. Працюємо на довірі. Я вам довіряю, квапливо відповів Бенсон. Італієць уперше посміхнувся, блиснувши золотим зубом. Це добре, але ми вам не довіряємо, сказав він ласкаво. Я лише посередник. Ви маєте це зрозуміти. Останнє слово за власником товару. А хіба його згоду так важко отримати? Чи могли б ви завтра, між першою та другою годинами дня, пообідати в ресторані Чезаре? Один чи можна з дружиною? Як завгодно. Ми не будемо до вас підходити. Добре. І якщо власник погодиться, тоді ви отримаєте товар завтра ж, о 5 годині вечора. Зустрінемося на розі Віа Мореллі та Віа Партеноле. Чи не надто там людно? А чим це погано? Товар буде надійно запаковано, ніхто не зверне уваги. Згоден, відповів Бенсон.
Він помовчав хвилину, потім продовжив. Ще один момент. Ви передаєте мені товар, і на цьому ваша роль закінчується. А що мені робити? Як провести його до Штатів? Італієць знову знизав плечима. Товар не зареєстрований. З погляду закону його не існує. Ви ще побудете у Неаполі? Так, якщо це потрібно. Хоча б до понеділка. Ось вам моя порада. У понеділок всі контори працюють, і ви зможете убезпечити себе від будь-яких претензій американської влади. Це займе не більше півгодини. Товстун одним ковтком осушив склянку дешевого червоного вина, очевидно, на честь укладеної угоди. Гроші заплатите під час отримання товару. Вони з Бенсоном обмінялися рукостисканнями. Не забудьте, в лірах. Бенсон кивнув і вийшов на вулицю. Наступного дня Бенсони обідали, як було сказано, в ресторані Чезаре. Ресторан був розташований майже на вершині пагорба Вомеро, високо над містом. Вид звідси був ще більш мальовничим, ніж з готелю. День стояв чудовий, сонячний. У блакитному небі на горизонті Артур, за його словами, розгледів обриси Соррентійського півострова. Вчорашнього товстуна з грушоподібною головою він так і не побачив, хоча час від часу озирався на всі боки. Але його та Анну, мабуть, уважно вивчили і дали добро на угоду. Рівно о 5-й годині вечора, коли Бенсон підійшов до призначеного перехрестя і, намагаючись вгамувати нервове тремтіння, стиснув у кишені товсту пачку італійських банкнот, він побачив там рум'яного товстуна з кафе Мандзіні. Той невимушено пробирався крізь густий натовп перехожих, тримаючи під пахвою солідний пакунок, що нагадує пакет із пральні. Не кажучи ні слова, Бенсон ступив до нього і простяг гроші. Італієць спритно перехопив їх і одразу сховав у кишеню. Рахувати гроші він благородно не став. Залишивши в руках Бенсона пакунок, він рушив далі. Але, відійшовши на кілька кроків, озирнувся, підморгнув і пробурмотів з виглядом змовника: «Va bene, sino mille grazie». Через 10 хвилин Бенсон поклав пакунок на ліжко у своєму номері і тремтячими руками почав його розмотувати. Анна не відривала від пакунка очей. «Швидше, Артуре, швидше!» – вирвалося в неї. Артур квапливо розв'язав вузол. Подружжя контрабандистів схилилося над товаром, який їм ще потрібно було провести через дві митниці.
Чарівне немовля мовчки дивилося на них своїми чорними оченятами. Нарешті вони мали свою дитину, позаду всі їхні невдачі та приниження, коли їм відмовляли в усиновленні через те, що вони надто бідні, як це було в молодості, або надто старі, хоча й заможні, як це сталося нещодавно. Все позаду. В понеділок в американському консульстві в Неаполі вони зареєструють Артура Бенсона-молодшого, громадянина Сполучених Штатів Америки, який народився у Анни та Артура Бенсонів з Девенпорта, штат Айова, під час їхньої річної подорожі Європою. Немовля закряхтіло, невдоволено завовтузилося, і на обличчях новоспечених батьків засяяли щасливі посмішки.